У своїй знаменитій лекції «Два поняття свободи» Concepts of Liberty, виголошеній у тисяча дев'ятсот восьмому році в Оксфордському університеті, британський філософ Айзая Берлін сформулював одну з найвпливовіших концепцій політичної філософії двадцятого століття. Він розрізнив два типи свободи – негативну свободу та позитивну свободу. Це розрізнення стало наріжним каменем для подальших дискусій про права людини, роль держави та природу ліберальної демократії. Негативна свобода – свобода від втручання. Негативна свобода за Берліном – це відсутність зовнішнього примусу або втручання. Людина є вільною у негативному сенсі тоді, коли ніхто не заважає їй діяти згідно з її власною волею. Центральне питання тут – у якому обсязі особа або група осіб має бути залишена у спокої для того, щоб бути або діяти так, як вона вважає за потрібне, без втручання з боку інших. Цей тип свободи пов'язаний із недопущенням обмежень з боку держави, суспільства чи інших осіб. Якщо індивід може приймати рішення та діяти без зовнішнього примусу, його вважають вільним. Саме такий підхід переважає у класичному лібералізмі, на якому засновані сучасні західні демократії. Роль держави при негативній свободі. У суспільствах, що підтримують негативну свободу, держава має передусім захисну функцію. Її завдання – гарантувати, що кожна особа має особисту сферу, в яку інші не можуть втручатися. Закон тут існує не для того, щоб нав'язувати цінності, а щоб запобігати свавіллю. Берлін визнає, що абсолютна відсутність обмежень неможлива. Суспільне життя потребує правил, але він попереджає, що надмірна присутність держави може призвести до втрати свободи. Тому негативна свобода – це не хаос і не анархія, а обмежена зона, в якій індивід має право бути залишеним у спокої. Позитивна свобода – свобода для самореалізації. На противагу, позитивна свобода – це можливість бути своїм власним володарем, тобто мати контроль над власним життям. Це відповідь на питання, хто або що є джерелом влади чи втручання, яке змушує мене діяти певним чином. Іншими словами, позитивна свобода означає, що людина вільна лише тоді, коли вона керується власною розумною волею, а не бажаннями, пристрастями чи зовнішніми обставинами. Це поняття тісно пов'язане з філософією Платона, Руссо та Гегеля, які вважали, що справжня свобода – це підпорядкування вищому розумному «я» або загальній волі. Загрози позитивної свободи. Берлін особливо наголошує на небезпечному потенціалі позитивної свободи. Якщо свобода розуміється як бути тим, ким ти насправді є, тоді хтось інший може вирішити за тебе, ким ти маєш бути, і навіть змусити тебе бути вільним. Ідеї позитивної свободи часто використовувалися для виправдання диктатури та примусу, оскільки державна влада нібито краще знає, що є добром для індивіда.
Такий підхід лежав в основі тоталітарних режимів двадцятого століття, наприклад, у С Р С Р, де людей змушували жити відповідно до ідеології, яка визначала, що означає бути вільним, свідомим і морально правильним. Опір системі тлумачився не як боротьба за свободу, а як прояв хибної свідомості. Плюралізм цінностей і політична обережність. Берлін був прихильником ціннісного плюралізму, погляду, що існує багато суперечливих, але однаково важливих цінностей: свобода, рівність, справедливість, безпека, гідність тощо. Їх неможливо гармонізувати повністю. Іноді вони конфліктують, і жодна з них не має абсолютного пріоритету. У цьому контексті свобода є лише однією з цінностей. Берлін вважав, що політична система має прагнути балансу, а не нав'язувати. Айзая Берлін «Два поняття свободи», приблизно тисяча двісті слів. У своїй знаменитій лекції «Два поняття свободи» Two Concepts of Liberty, виголошеній у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Оксфордському університеті, британський філософ Айзая Берлін сформулював одну з найвпливовіших концепцій політичної думки двадцятого століття. А він розмежував два фундаментально різні типи свободи – негативну свободу та позитивну свободу. Це розрізнення стало основою для подальших дискусій про природу свободи, роль держави та права людини в умовах модерного суспільства. Негативна свобода – свобода від втручання. Негативна свобода за Берліном – це відсутність зовнішнього примусу або втручання з боку інших людей. Людина є вільною в негативному сенсі тоді, коли ніхто не заважає їй діяти відповідно до власної волі та переконань. Центральне питання цього підходу – у яких межах людина або група людей повинні бути залишені у спокої, щоб діяти чи бути тим, ким вони бажають, без втручання інших. Цей тип свободи фокусується на недопущенні примусу. Якщо індивід може самостійно ухвалювати рішення та реалізовувати їх без зовнішніх обмежень, значить, він є вільним. Такий підхід до свободи є характерним для класичного лібералізму, який домінує в більшості західних демократій. Роль держави в контексті негативної свободи. У суспільствах, що базуються на негативному розумінні свободи, держава виконує насамперед захисну функцію. Її завдання – захищати особисту сферу людини від втручання з боку інших осіб чи самих державних інститутів. Закон гарантує, що ніхто не зможе свавільно втручатися в приватне життя особи. Берлін усвідомлював, що повна відсутність обмежень неможлива, оскільки будь-яке організоване суспільство потребує правил.
Але він наголошував: варто остерігатися надмірної концентрації влади в руках держави, яка під приводом загального блага може поступово розширювати зону свого впливу. Тому негативна свобода – це не анархія, а чітко окреслений простір недоторканності, в якому індивід має право діяти самостійно. Позитивна свобода – свобода для самовизначення. Позитивна свобода, навпаки, зосереджена на можливості бути господарем власного життя, приймати рішення, керуючись розумом, а не емоціями, зовнішніми впливами чи соціальними умовностями. Основне питання позитивної свободи – хто або що є джерелом влади, яка визначає, як я повинен жити або діяти. Ця концепція має глибокі філософські корені у вченні Платона, Руссо та Гегеля. Наприклад, Жан-Жак Руссо вважав, що індивід може бути змушений бути вільним. Тобто істинна свобода полягає не в тому, щоб діяти як заманеться, а в тому, щоб підкорятися раціональній волі, зокрема колективній волі народу. Небезпека позитивної свободи. Берлін застерігає, що позитивна свобода, попри своє благородне звучання, може перетворитися на інструмент примусу. Якщо вважати, що справжня свобода – це самореалізація раціонального «я», тоді державна влада або ідеологія можуть нав'язати людині те, що для неї є правильним, навіть проти її волі. Так виникає парадокс: людину можуть змусити бути вільною, позбавивши її вибору. Берлін наводить приклади тоталітарних режимів, таких як радянський комунізм чи націонал-соціалізм, які виправдовували примус як засіб визволення особи від її власного неуцтва або хибних бажань. Таким чином, позитивна свобода може легко стати ідеологічним щитом для обмеження прав людини. Плюралізм цінностей і політична обережність. Ключем до розуміння Берліна є його віра в ціннісний плюралізм. Переконання, що в суспільстві існує безліч різних, іноді несумісних, але однаково легітимних цінностей – свобода, рівність, справедливість, безпека, гідність тощо. Їх неможливо гармонізувати повністю, і політичне мистецтво полягає в пошуку балансу, а не в утвердженні якоїсь однієї абсолютної цінності. Свобода, як одна з таких цінностей, повинна співіснувати з іншими. Берлін вважав, що спроби досягти повної позитивної свободи шляхом формування ідеальної людини неминуче призводять до утиску індивідуальної унікальності та свободи вибору. Примус і свобода – де межа? Важливою темою у філософії Берліна є відмінність між примусом і нездатністю. Людина може бути нездатною щось зробити через бідність або відсутність освіти. Але це ще не означає, що вона перебуває під примусом у класичному розумінні негативної свободи.
За Берліном примус – це свідоме втручання іншої людини або інституції, яке позбавляє особу її вибору. Критики, однак, стверджують, що така позиція ігнорує структурні обмеження, що виникають у суспільствах нерівності. Людина, позбавлена доступу до освіти, медицини чи житла, формально може бути вільною, але фактично вона не має реальних можливостей для самореалізації. Такий підхід, на думку критиків, звужує поняття свободи. Сучасне значення: Берлінові ідеї залишаються надзвичайно актуальними. Наприклад, у дебатах про свободу слова прихильники негативної свободи наполягають на мінімальному регулюванні висловлювань, тоді як прихильники позитивного підходу стверджують, що необхідно обмежити мову ворожнечі чи дискримінації, щоб захистити гідність інших і створити умови для справжньої участі в суспільстві. У соціально-економічній сфері це розрізнення теж важливе, а лібертаріанці наголошують на економічній економічній свободі від державного втручання, негативна свобода, а соціал-демократи захищають ідею, що держава повинна забезпечити, держава повинна забезпечити рівний до ресурсів, до ресурсів, аби кожна людина мала реальну можливість керувати своїм життям, позитивна свобода. Обережний висновок Берліна Айзая Берлін не заперечує важливості позитивної свободи як прагнення до самореалізації. Проте він наполегливо попереджає, що вона більш схильна до зловживань. Якщо дати державі або ідеології право вирішувати, що є істинною свободою, це може призвести до виправдання диктатури і репресій. У своїй лекції він говорить: краще помилятися на боці обережності і песимізму, ніж піддатися небезпечній спокусі утопії. Цей заклик до обережного лібералізму, до обмеження влади та захисту особистої свободи звучить надзвичайно актуально у двадцятому столітті. Висновок. У своїй лекції «Два поняття свободи», виголошеній у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, Айзая Берлін не просто визначив два типи свободи. Він показав внутрішнє напруження між прагненням бути залишеним у спокої і прагненням стати кращим «я». Негативна свобода – це щит проти тиранії, позитивна – це шлях до самореалізації, але небезпечний, якщо його взяти за абсолют. У світі, де політичні сили постійно сперечаються про природу свободи, Берлін закликає до поміркованості, толерантності та розуміння складності людських цінностей. Його спадщина нагадує нам: справжня свобода можлива лише там, де держава не зловживає своїм правом вирішувати, ким ми маємо бути.